Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі. І сьогодні буде продовження е, серії саги відео з ЮМЗ. Я називав це відео «Стукону». Там, де, коротше, е, заклинив привід е, маслонасоса. Той, що я купив в Агрокраїні. Оту, отуто купив. Це в, в упаковці з запчастиною була ця візитка. У мене є ось чеки, є в мене відео, де я розпаковував це е, деталь цю. І вона в мене, ну, збережена, те відео, тобто я можу це використати як доказ, якщо до цього дойде. Ну, а зараз хочу позвонити в прямому ефірі, ну як не в прямому ефірі, а на відео, і послухаємо, що будуть казати на рахунок того, що поламалась їхня запчастина, як вони будуть вирішувати це питання з клієнтом. Я не буду казати, що я знімаю щось в YouTube, там вилажую це. Просто скажу, що я там посовітувався з знайомими, в когось таке вже траплялося. Що ж це коїться? Типу того. Ну, дзвонимо. Дзвонимо. Не будемо довго ждати. Набираю київстаровський номер їхній. <clears throat> Вже пізнувато, звісно, бо з чогось п'ять вечора.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Це Агрокраїна, да? Правильно я попав?
Так.
Скажіть, будь ласка, замовляв у вас привід маслонасоса в Горішні Плавні. Та неділю назад, двадцять третього березня я забрав його.
Зараз хвилинку. Е, хвилинку, е, хвилинку. Слухаю вас.
Алло.
Так, доброго дня, слухаю вас.
Доброго дня. Е, скажіть, будь ласка, замовляв привід маслонасоса в Горішні Плавні. двадцять третього березня забрав я його.
Зараз хвилиночку відкриємо ваше замовлення.
Так, я його вже получив, все добре.
Зараз, зараз, зараз. Так, я бачу.
Е, да, Михайло Мирошниченко замовляв.
Михайло, так?
Е, значить, дивіться, що, що трапилося. Поставив я ваш привод на трактор.
Так.
Відробив він сорок хвилин, може годину, і заклинив. Заклинив як? Шестерня одна між одною почали так важко крутитися, що на сопряженні почало горіти масло, і з сапуна з заливної горловини пішов білий дим. Я думав, мене мотор клина дає.
Угу.
Я зняв все це діло, Е, ну як, я спочатку не придав і уваги, що це може бути з бензонасо... із приводом. Я привод зняв, odложив у сторону, розібрав півтрактора, доліз до лобовини, а там все ціле. Потім уже в руках почав крутити цей привод і поняв, що діло в приводові. Там і сліди латуні пішли, ну, по втулки, і цей.
Угу.
І шестерня, так як крутиш її, так зриваєш з місця, починаєш крутити, півоборота важкенько крутиться, а потім закусює зовсім єлі провертається.
Угу.
Там або тепловий зазор не витриманий між шестернями, або ну, щось, щось там не так.
Угу. Угу. Ну, це, чесно кажучи, дивно. Так. Ну, може бути, наприклад, так. М, На, чесно кажучи, до нас з такими питаннями не зверталися, ну, що клинуло.
Е... Угу.
У нас були питання по... У нас до війни був Мелітополь ще е, продавали ми, виробник.
Да.
І, а це Дніпро виробник, це в Дніпрі в нас роблять. І там були питання, тому що там е, втулки стоять сталеві в Мелітополю, і там бувало, що підклинуло його, так, цей привід.
Ага.
А з цим нам не телефонували, не, ну, це дивно, будемо вивчати. Так, слухаю вас далі.
Е, ну просто дивіться, я думаю, це не із-за втулок самих. Втулки це вже їм погано стало потом.
Угу. Я зрозумів, ви думаєте, що там щось з шестернями?
Я е, дивіться, в мене не від це, або не, не по центру отвори в шестернях зроблені.
Чи з оськами?
Це, це перше, що мені показалося, ну, як варіант.
Mm, угу, угу, угу,
Або ж е, дуже плотно зуб до зуба зроблені, ну нема теплового зазора між ними.
угу. Я зрозумів, за що ви кажете, так.
Шестерні дійсно, вони там ковано-кальоні, бо від цих шестерні привода насоса е, в мене остались вм'ятини на шестерні колінвала.
Угу, угу,
Реально, ну, вм'ятини такі видно, бо в мене шестерня колінвала не кальона стоїть.
угу.
Отака от ситуація.
Злизувало, так? Угу.
Е, я, ну, якоби хочу обсудити вопрос, типа, возврата, якоби, ну і не тільки возврата, а щоб якось же ж це питання вирішилося, щоб таких більше нюансів, ну,
Угу. Угу. Е, ну, дійсно, можна повернути, якщо він е, бракований якийсь. Це ж ви ж розумієте, це не ми робимо їх, так? А все перевірити ми, на жаль, не можемо. Е, дійсно, ну, повертайте, будемо з виробником розмовляти, віддамо йому, так. Це можна зробити в нас завжди.
це можна зроб- зробити дуже.
Так, ми завжди клієнтам всім йдемо на зустріч, тому що, ну, я ще раз кажу, це ж не ми виробляємо. Якщо ми робили це, ми несемо відповідальність. Так, ви, звісно ж, нам можете повернути, ми вам ж кошти відшкодуємо, а вже наша справа – це виробнику задавати питання ці, так, і в них дізнаватися, чому так воно е, сталося.
Ага, поняв. Е, скажіть, будь ласка, а це якщо я е, ну, там поверну і ви мені вернете кошти, можемо ми якось з вами через время зв'язатися і узнати, що на це сказав виробник? Бо просто я попитав на форумах, от там пописав знакомим, то пишуть, що таке, ну, траплялося не в одного мене.
Звісно, звісно. Угу.
Бувало таке в людей вже, що купляли.
Угу. Угу.
І писали люди, що купляли як і у вас, як і в Дніпрозапчастині, і отаке случалося.
Угу. Угу. Угу.
Е, то есть, ну, щоб якось не просто, щоб, знаєте, я позвонив вам, заберіть його назад, а якось, щоб воно ж щось мінялося.
Так, так, давайте. І ми, я тільки за, щоб розібратися, тому що ви ж розумієте, нам самим це не дуже подобається, коли хтось робить щось, ми купуємо, відправляємо, а потім клієнт телефонує і каже, що ну, погана запчастина і там трактор розбирає, так, ну це ж на, на, наша, як би так мовити, репутація страдає із-за виробника, розумієте?
Угу. Угу. Репутація, да. Да, да.
Тому це нам також не подобається. Просто зараз, наскільки я знаю, є тільки один виробник цих приводів у нас в Дніпрі, по всій Україні, і купляють у них всі.
Ага. Ага. Я понял.
Ось тому, в принципі, і вибрати нічого. От.
Угу, угу.
Я вам запропонував, можливо, щось краще, але це ми вважали найкраще. Тому повертаєте, ми...
Я понял. Не, шест, шестерня, шестерні там цілі, все класно, ну, шестерні путні.
Так. Угу.
Просто там щось по соосності воно не сплясало.
Будемо звертатися, будемо, звісно ж, намагатися, щоб вони нам дали якусь відповідь. Ви повертаєте його нам, ми його отримаємо, кошти вам на картку за нього е, ну, перерахуємо.
Ви, ви можете мені на Viber е, адресу написати?
Я вам смс-кою можу, смс-повідомленням.
Або, або смс-кою напишіть. Я не знаю, сьогодні, якщо не вспіну, то завтра я відправлю його.
Угу. Тільки дивіться, в нас одне таке правило, що ви відправляєте нам без наложки.
Та хорошо, без, я, я без...
Тобто ми вам потім на картку скидуємо, можете ставити за наш рахунок доставку, щоб там ми заплатимо, все це діло зробимо.
Ну, я, я її так і ставитиму за ваш рахунок. Я вже заплатив в одну сторону, хватить.
Так. Так, так.
Угу, угу, це так.
Ну, можу тільки вам принести вибачення, що так сталося. Ну, вибачайте, звісно ж.
Понятно. Да.
Це неприємна ситуація, коли ремонтуєте, так, виїжджаєте, як ви кажете, сорок хвилин, ну, це дуже мало, <laughs> сорок хвилин.
Я теж так думаю, що мало, да. І плюс же ще ж масло ж я раз залив вже ж нове, і потім стружки нагнав, да, стружки нагнало, і я ще раз, ну воно ж почало гризти, і мою колінвальну шестерню почало гризти, і отсюда бронзова стружка пішла.
Стружка пішла, так? Угу. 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 Угу.
І виходить, да, і попав я ще й на масло.
Угу. Угу. Зі втулки, так? Угу. Ну, зі втулки це дивно, що воно пішло, тому що воно там криво стояло, чи що, що втулка вона. Ну, дивіться, з приводу масла я можу у керівництва дізнатися, так, якщо ви там міняли повністю, скільки ви заливали?
шістнадцять літрів.
шістнадцять. Ну, може, якось я спитаю, може ми якось ну, участь приймемо в цьому маслі. Ну, це мені треба дізнатися, я, на жаль, так вам зараз не можу сказати на це.
Ага.
Я запишу ваш телефон.
Угу.
Е, можливо, я спитаю, що вони мені скажуть. Можливо, ми якусь участь приймемо також в заміні вашого масла.
Було б, було б дуже гарно, да, було б дуже гарно, якщо так можна.
Ось, добре.
Ну, і та- так, я зараз е, відповідь не дам, давайте я запишу, я спитаю, і я або сьогодні, просто вже п'ята година, я не впевнений, а- або, можливо, завтра зранку вам перетелефоную, добре?
Угу. Угу. Добре, добре, зрозумів.
А я зараз вам смс-ку скину, з куди відправляти привіт.
Куди відправляти, да. Угу.
Так. Все, вибачайте ще раз, до зв'язку.
Ага, добре, дякую, гарного дня, до побачення.
Так, так, дякуємо, до побачення.
До побачення. Ну, друзі, я, не, я думаю, все було чути, бо я зараз не маю змоги передивитись зразу відео. Е, ну, така балачка пішла, щось мені каже про те, що вони бачили відео. От їй Богу бачили, мабуть. Що я за масло забалакав, а він ще й каже, масло поміняє. О, уже скинули ось о, куди їм, блін, погано видно, ось о, Агрокраїна. Агрокраїна скинула Дніпро, Нова пошта шість. Укрпошта. Е, відправлю цей привід. Зараз, е, як відправлятиму, я покажу, який я його відправляю на пошту. На пошту. Е, думаю, буде всім цікаво, що буде далі. Так що, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім мирного неба над головою. Слава Україні! Так, приїхав на пошту. Ось їхня візиточка. Куди ж чеки, чеки оставлю собі. Ось, друзі, привід із бронзою. Із бронзою. І він просто ось не крутиться. Ні туди, ні сюди. Ось такий привід. Чеки, чеки, чеки треба лишити, щоб були. Так. Все, в їхній же ж коробочці. Все поїде до них. І подивимося, як будуть події розвиватись далі. Все, друзі, на зв'язку.